Показуємо, як перевіряти рівень масла в вашому авто. Глянемо, де знаходиться щуп. Саме він показує рівень масла у вашому авто. Беремо суху тряпочку, витягуємо щуп, протираємо його. Після того, як протерли, акуратно запихаємо назад до кінця. Акуратно витягуємо кінчику, дивимося на рівень масла. Бачимо, що він у нас недостатній до максимальної позначки. Це означає, що в нас недостатній рівень масла і нам потрібно його долити. Шукаємо кришечку, де намальований індикатор масла. Відкручуємо її. Стараємось доливати небагато. Тепер нам потрібно зачекати, щоб воно стекло, і за пару хвилин запихаємо ще раз щуп і перевіряємо заново. Закриваємо кришечку двигуна. Ще раз протираємо тряпочкою наш щуп, акуратненько запихаємо і акуратно витягуємо. Бачимо, що рівень масла у нас піднявся на максимум. Це, власне, і є потрібен нам рівень. Сподіваюсь, багатьом дівчатам стало це на користь. А ти дякуй підпискою і став лайк.